Вітаю всіх! Хочу ще одне відео зробити, наступні пізніше. Зеленський. Зеленський вже готовий закінчити війну в Україні. А ось вам випадає просто вісімка кубків, це невизначеність, шляхи. По Ленорману тут можна додати карту роздоріжжя, дороги. Тобто він на роздоріжжі, що йому робити? Просто закінчити він не готовий, бо буде лажа. І тут король мечів. Розумієте, тут треба зробити розумно. Ось що. Четвірка жезлів. Тобто це проміжковий результат, який ми можемо отримати. Ось влада наша. Раптово. Можна швидко зробити цю війну в'ялотекучою. Можна, як АТО зробити з лінії бойового зіткнення, там трах, бах-бах, трах на лінії зіткнення, все добре. Можна. Оце те, що ми можемо зараз реально швидко зробити. Питання в тому, що зараз більше людей, які залишились без нічого, набагато більше, і конкретно без нічого, і тоді війни було менше, руйнувань менше. Зараз руйнувань просто трындець. І цілі міста, люди з цілих міст залишились без нічого. Деякі мене дивують, що вони помішані на поверненні додому, причому чомусь такі міста, як Покровськ, куди зараз про це казати взагалі рано. Ну, мене дивують деякі люди, ну нічого. Це вже психічно хворі люди через нашу владу. Я це зробила пост. Наша влада довела людей до психічних проблем, а вона усіх. У Харкові це оці тривоги диференційовані. <laughs> Ми також психічно хворі від цього звуку. Мерзотіна сильна, але мене радує, що ділять місто та область. Мене це радує, що вони ділять. Звук, звісно, мерзотний. Це теж не нерви діє. Врахуємо усе, ми всі психічно хворі, вже всі. Питання тільки, хто як це висловлює, і деякі люди викидують це на інших. А закінчувати війну тепер страшно, тому що ми злі. Він розуміє наслідки, які будуть. Оці всі дурні обіцянки за деокупацію, людям не компенсують житло. Ну ось. Він не знає, як її закінчувати. Він не готовий.